Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мови навчання грамоти. І ми продовжуємо з вами вчити букви та звуки. А з якою буквою та звуком ми будемо знайомитись? Спробуйте відгадати загадку.
В спеку, наче нагорода, ця солодка прохолода добре сонечко пригріло, тільки паличку лишило. Так, вірно, це ескімо. І починається наше ескімо на звук та букву Е. Ви, напевно, зрозуміли, що вивчати ми сьогодні будемо звук Е. Є багато слів, які починаються на букву Е. Електричка, екскаватор, ескімо, ехінацея, Еверест, еклер, евакуатор. Ви бачите, як багато слів починаються на букву Е. Як ви вже зрозуміли, звук Е є голосним. Давайте з вами пригадаємо, як вимовляються голосні звуки. Вони вимовляються легко, співаються. Коли вимовляються голосні звуки, то в нашому ротику нічого не заважає і немає перешкод. Звук Е вимовляється легко і може співатися. Е. Давайте з вами трішки пограємо. Приготуйте свої долоньки. Я пропоную вам плескати тоді, коли почуєте звук Е. Будьте уважні, я буду вам називати різні звуки. А плескати потрібно лише тоді, коли почуєте звук Е. І, Е, О, А, Е, У, Е. А тепер я пропоную вам порахувати, скільки наших буковок Е. Звук Е є голосним, тому позначається він кружечком. А тепер давайте поглянемо, яка наша буква Е є на письмі. Звук Е можна вимовляти по-різному. Можна голосно, а можна тихіше. Я пропоную вам вимовляти звук голосно на великих кружечках, а тихенько на маленьких. Е, Е. Звук Е може стояти як на початку, так і всередині і в кінці слова. Давайте підберемо такі слова, в яких будуть стояти звук спочатку на початку, потім всередині, а вже потім в кінці. Перше слово, яке я вам пропоную, Ельза. На початку стоїть Е. Колесо. Всередині. Сонце. В кінці. А для закріплення вивченого нами звука Е та букви я пропоную викласти її із олівців або ж виліпити з пластиліну.
А особисто я вам пропоную спробувати намалювати невеличкі будиночки. Для роботи можна використати олівці або фломастери і намалювати ось такі будиночки та всередину помістити нашу буковку Е. До нових зустрічей! Я буду чекати на ваші роботи. Мені б дуже цікаво, які будиночки вийшли у вас. Чи знайшла будиночок саме ваша буковка Е? Буду чекати на ваші роботи.